Чи правда, що на зборі полуниці можна заробити до восьми тисяч євро за три місяці? Друзі, усім вітання і давайте поговоримо сьогодні про найпопулярнішу вакансію літнього сезону. Це є збір полуниці. Вона завжди буде і є. Чому? Тому що багато людей обирають поїхати, три місяці попрацювати і приїхати з пачкою євро. І я скажу вам так, це реально. І ось докази. Це є скріни підтвердження заробітку наших клієнтів. І зараз у нас в компанії MAVISTA тривають знижки до мінус сорока відсотків на всі вакансії з ягодами. Тому давайте я розповім про декілька з них. Перша вакансія, про яку я хочу розповісти, це є нуль сім дев'ять три, вакансія по збору полуниці поблизу міста Бремен. З харчування надається обід та кава, а решта за власний рахунок і за мінімальну оплату надається ось таке гарне умебльоване житло. Заробляють наші клієнти там від тисячі дев'ятисот до дві тисячі вісімсот євро бруто на місяць. Другу вакансію давайте оберемо на зборі фруктів та ягід нуль десять вісімдесят сім, це є поблизу Лейпціг. Тривалість роботи два-три місяці і беруть туди як чоловіків, так і жінок. Потрібно мінімально знати англійську мову, і в ваші обов'язки буде входити збирати полуницю, вишню, сливи і доглядати за деревами. Вартість проживання – це дванадцять євро за особу, де є все необхідне, харчування за власний рахунок і оплата так само від тисячі дев'ятисот до дві тисячі вісімсот євро бруто на місяць. Якщо у вас виникають якісь певні запитання по вакансіях, то ви обов'язково пишіть нам в коментарях і ми дамо вам відповідь. Так, третя вакансія, про яку я хочу ще сказати, це нуль десять дев'яносто один, вакансія по збору полуниці і малини. Це є вакансія поблизу міста Бремен і за мінімальну оплату надається житло в контейнерах поряд роботи, харчування за власний рахунок і початок роботи вже першого червня. Знання мови не вимагається на цій роботі і беруть студентів або тих, хто може працювати за тимчасовим захистом. Тут всюди однаково приблизна зарплата, і тому за три місяці наші клієнти дійсно заробляють до восьми тисяч євро. Але увага, ми беремо на роботу людей лише віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. У нас є понад двадцять полуничних вакансій, зараз у нас зі знижкою до мінус сорока відсотків. Тому наша компанія допоможе вам з оформленням всіх документів, організуємо виїзд з будь-якого міста України. А також ми є з нашими клієнтами від початку до кінця вашої роботи і вирішуємо усі питання, які у вас виникають на місці. Якщо вас цікавить робота за кордоном, тоді пишіть під цим відео «Хочу поїхати на полуницю в Німеччину від компанії MAVISTA», і ми вам відповімо. А також шукайте наші соцмережі в описі під цим відео і пишіть нам в Директ, тому що наші менеджери одразу нададуть вам відповідь на усі ваші запитання. І також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під цим відео і дивіться наші випуски. Усім па-па!